Честь для мене. Дуже дякую за запрошення. Хочу вас всіх привітати з вашим днем. <clears throat> День студента. Важливий день. І мені приємно, що я сьогодні знаходжусь у вас в університеті. Так, ви абсолютно праві, третій раз я а, серед а, маріупольців Маріупольського університету. І я погоджуюсь з вами, що люди – це і є університет, чи це знання і дух, який передають викладачі вам і принесли. І я хочу вам подякувати за те, що ви тут зберегли ці знання, зберегли університет в собі, в пам'яті і в, в дуже важливий час. І що ви разом з, з, зі студентами, і також університет це, а, а може це і дух, дух найголовніший, це, це студентство. І дуже приємно, що ви всі тут. Мені приємно побачити такий простір. Це більш, ніж університет, те, що я побачив, якась сучасність. Я навчався в університеті, я його любив, але ну, не в такому просторі. І це дуже приємно, бо цей простір, він сучасний підходами, які я бачив, про що ви мені розповіли, трішечки зовсім. Але ця відкритість і цей рівень, ті програми, про які ви сказали, я вам бажаю все це зберегти і, і, і тільки помножувати. <clears throat> Є важливість життя Маріупольського університету і те, що ви продовжили і надихнули ці стіни життям а, університету, бо важлива і пам'ять, пам'ять, ті цифри, там, де, на жаль, загиблі ваші колеги, як викладачі, так і студенти, вісімнадцять людей і більше двохсот п'ятдесяти, з якими немає зв'язку. Але, тим не менш, мені здається, те, що ви є, це і є зв'язок. І бо вони, бо ці люди, дай Боже, знайдуться, а кого з нами нема, на жаль, то вони залишаються в пам'яті університету. Тому я і сказав, що мені здається, що ваш університет, він особливий, це простір, то такий простір знань, пам'яті, гідності. І, напевно, те, що я там прочитав, незламний кампус, ну, щось на кшталт такого, я думаю, що це про вас. Кампус двадцять першого сторіччя – це, в принципі, такий підхід до до, до нашої держави. Ось ви така, таке обличчя студентства нашої країни, обличчя незламного студентства. Я дуже вдячний вам за те, що ви в Україні. І це дуже важливо. Я з усією повагою до тих, хто і за яких причин сьогодні знаходиться за кордоном, але я особливо вдячний всім тим, хто в Україні. Це гордість, це підкреслення ваги громадянства, це практичний доказ любові і поваги до нашої землі. І ну, це важливо, бо без вас, без, без студентів немає ніякого життя майбутнього, за що ми боремося. Боремося військові на фронті, люди, енергетики, медики, студентство, викладачі, вчителі. Боремось заради майбутнього. Ну і ви обличчя цього майбутнього. Я радий бачити такі світлі обличчя. Ось, і ну, у мене немає якихось особливих а, меседжів, окрім того, що знаєте, що ми точно боремося за таке майбутнє, розумне, з такими очима, які у вас, а, з такими світлими обличчями. І я знаю, що саме така у нас перемога і буде. Маріуполь, цей простір ви обов'язково повернете додому, в місто Маріуполь. І, і це важливо, це буде така, така історія. І, напевно, тоді може бути четвертий раз, коли ми зустрінемось. Да, да, да.
Щиро дякую за ваші слова. Ви відчули те, що ми хочемо, щоб відчували в цих стінах, тому в правильному напрямі рухаємось. Насправді, ми дійсно працюємо для наших студентів, ми робимо все, щоб у них були можливості нові, інтернаціоналізовані, щоб вони брали участь в міжнародних програмах. І я більше говорити не буду, давайте їм слово дамо, щоб кілька питань з вашого дозволу, як ви скажете.
Як ви захочете. Я тут у вас відпочиваю, якщо чесно.
Шановні студенти, будь ласка, хто?
Я Таміла Толстікова, навчаюся на четвертому курсі муніципального менеджменту. І в мене до вас таке питання е, на часі, тому що у нас багато студентів навчаються за кордоном. Чи у вас є якісь програми, які забезпечують повернення наших студентів е, назад в Україну, які навчаються за кордоном? І ще одне питання стосовно наших стипендій. Е, чи можливо підвищення наших стипендій, наприклад, із-за того, що підвищені е, соціальні, ну, е, соціальний статус або, як правильно ще сказати, зараз хвилинку, <laughs> вибачте,
Як хочете.
підвищен, <laughs> зараз, вибачте,
Ні, ви скажіть, як хочете.
збільшено прожиткового мінімуму.
Не впевнений, що це ваше запитання, але тим не менш, да. Це дуже було, дуже було актуально. А, а дякую вам за запитання. В, в цілому, я думаю, що про студентські програми більше може відповісти а, профільний міністр. А, я думаю, що він детально це знає і міністерство розробляє а, тощо. Я можу сказати від себе, що стосується стипендій, таке завдання уряду є. Ми це обговорювали з а, міністерством. А, ми попрацюємо над тим, щоб збільшити у наступному році об'єм стипендій. Ми в цьому дуже зацікавлені. Нам не просто, я не про жалітися, а про те, що є війна і є кошторис відповідний гарантованих а, важливих речей, які не можемо ми зменшувати заради оборони держави або наступальних дій. Але тим не менш, я ще раз е, хочу підкреслити, що те, що ви тут, те, що ви навчаєтесь в Україні, так само, як потім люди працюють в Україні, те, що викладачі тут працюють в Україні, те, що військові тут воюють за Україну, це дуже важливі речі. І ми повинні знаходити, як би нам складно не було, знаходити пріоритизацію тих українців, які в Україні. Бо їм складніше і на ваших плечах сьогодні захист держави. Бо збереження держави – це захист, це захист держави на фронті і життя, і робота всередині держави для того, щоб були а, робота, робочі місця, щоб жила держава, бо потрібні також, знов-таки, вибачте, держава вона для людей, потрібні люди, щоб держава жила, працювала, навчалась, потрібні податки для того, щоб забезпечувати а, сили безпеки оборони грошима і підтримкою. <clears throat> Тому цей пріоритет є, збільшення стипендій, я думаю, ми знайдемо це для наступного року. А щодо спеціальних окремих програм, ну,
Є цілий ряд абсолютно конкретних кроків, спрямованих на... Перша частина вашого питання полягала в тому, що повернення в Україну, для повернення в Україну повинні бути дві речі: якісна освіта і хороша, якісна розвинена економіка.
для того, щоб у вас були робочі місця. І, власне, президент про це сказав. А щодо якісної освіти, у нас є цілий набір конкретних кроків, спрямованих на підвищення якості освіти. І, безумовно, над цим працюємо. Тобто це і автономія вузів, це і індивідуа, це і автономія студента, і його розширені права, його розширені можливості, це і контроль за якістю вузів, це і ефективність освітніх програм, це цілий ряд аспектів, які я можу детальніше розказати, якщо цікаво, але ми можемо, ну, не забирати час, щоб ви мали можливість задати запитання іще президенту.
Дякую, Олександр Васильович.
Загально щодо повернення людей, бо а, освітні спеціальні програми, студентські програми, так, це до, до міністра, і молодці, що вони розробляються, тому що це виклик, і нам потрібно працювати над а, поверненням людей, а не навпаки. І, але загально у нас є різні верстви населення, різні люди, різні професії. Тому е, я можу вам сказати, як ми працюємо над поверненням людей сюди. Так, це робочі місця, те, що повинен постійно над чим працює уряд, і вони працюють, і допомога, велика допомога бізнесу, і ми також це робимо, і залучення бізнесу в а, оборонне виробництво, і ми їх вже об'єднали, багато з них, тому що сьогодні це виклик, і у нас є запит, і на це у нас є гроші як українські, так і а, е, наших партнерів, і тому ми хочемо, щоб вони створювали робочі місця. І там не тільки про зброю, це про технології, дрони, різні речі. Тут дуже важлива велика кількість робочих місць, відповідна ринкова заробітна плата, і це важливий момент для того, щоб люди повертались. Раз. Друга історія – це безпека. Я б сказав би від себе, що безпека на першому, але якщо ми говоримо про на першому пункті пріоритетній, але якщо ви сказали про якісь програми, то я і почав з економічних кроків. Кредитні, іпотечні і робочі місця. Це якщо загально, бо можемо про це дискутувати дуже, дуже, дуже довго. А ось що стосується безпеки, цим займаємось ми, і я займаюсь з дипломатами особисто, збільшенням протиповітряної оборони. На сьогодні ми розуміємо, що як, як би там далі не було, але для громадянина України навіть у час війни він повинен, чи вона громадянин, повинні максимально бути в, використовуючи це слово, якщо правильно, в комфорті. Не можна сказати, що ми в комфорті, бо йде війна, але як можна більше забезпечити саме протиповітряну оборону, безпека в містах, безпека для дітей в школах, садочках, для студентів в університетах. І тут дуже багато різних заходів. І от цим, цим ми займаємось, такими програмами.
Дякую, Володимир Олександрович. Колеги, будь ласка, ще питання.
Мене звати Владислав Терпелюк, студент спеціальності екологія. Надзвичайно радий бачити вас в стінах Маріупольського університету в Києві. У мене в цьому році повинна була відбутись арктична експедиція від університету Норвегії. Ми підготували весь необхідний пакет документів для перетину кордону, але, на жаль, мене не випустили. І зараз трішки.
Все нормально. Що з цим робити?
У мене таке питання.
Так.
Чи є можливість розглянути або створити іншу процедуру перетину кордону для студентів, які дійсно хочуть набути навичок та отримати досвід від міжнародних практик для різних сфер наук, щоб застосовувати їх в нашій країні?
Дякую вам за запитання. А, а ми тут найголовніше, коли так довго йде війна, і коли іноді є різний світ на фронті і в цивільному житті, і він, ну, іноді в деяких місцях доходить до такої психологічної прірви. А люди, які на фронті, вони на фронті захищають державу і не розуміють, чому всі так само не відчувають цю війну, як вони. Це просто є. Я хочу спочатку вам пояснити, що відбувається. Я думаю, ви це знаєте, але ви зрозумієте і мої, мої думки про це. А люди, які всередині, по різних причинах, неважливо, я не характеризую людей, я характеризую ситуацію, бо люди різні. Іноді вони забувають, що комусь дуже важко, бо далеко. Іноді люди хочуть забути про війну психологічно. Іноді люди когось втратили і не можуть йти по вулицях, коли хтось розважається, те, що і не можуть на це спокійно дивитись. Іноді військовий повертається з фронту і не може тут знайти себе, бо там все не так, як тут, скажімо так. І ось ця прірва, наш найголовніший, я вважаю, виклик. Розділення колись було в державі на захід і схід. І, і ви це знаєте, маніпулювали цими питаннями тощо. І це призводило до розколів у суспільстві. Ти такий, а ти не така, тощо. Не можна такого допустити. Це слабкість держави. І факт, що це така держава, вона без майбутнього. Розколу не можна допустити. Сьогодні е, будуть вбрасувати максимальні різні інформаційні удари для того, щоб розколоти тих, хто на фронті, і тих, хто в цивільному житті. І тому я сказав, що тут найголовніше а в цьому питанні Знайти справедливість. Окремі програми, де люди немобілізованого віку, окремі програми, де люди немобілізованого віку, науковці, на розвиток знань або здобуття яких знань, які потрібні Україні. Окремі такі програми, а я вважаю, що міністерство повинно відпрацювати і дати вам можливість принести ці знання в Україну. Бо найголовніше – це мета. Якщо ця мета – це ті практики, які ви можете отримати десь і привнести їх в Україну, і якщо це зафіксовано, а законно на рівні, ну, тобто не дати, знаєте, не дати ще один неправильний меседж в цьому напрямку щодо розділення людей на фронті і у цивільному житті. Для нас дуже важливо, що всі важливі, і ми всі разом є Україна. І от, от це я максимально хотів би зберегти. І ваш, ваше запитання влучне точно проробляється в Міністерстві освіти. Ми розуміємо ці виклики, вони є.
Дякую щиро. А
Як питання, наприклад, я вам хочу сказати, щоб ви просто знали, в кожному з таких запитань є там ми, і, і, різні відтінки, так? І ось вам приклад а, застосування а, сигналу тривоги у Києві. Ми розуміємо, що йде сигнал, люди йдуть до бомбосховищ, хтось іде, хтось не йде. Люди йдуть в бомбосховище, і там сигнал був дві години, а потім росіяни зрозуміли, як це працює, що можна економічно зупиняти Україну. Як? І життя. Так. І вже сіяти такий е, настрій, панічний настрій серед цивільного населення. Підіймається літак, є а, сигнал, а літак тепер не вистрілює ракети, а просто три години. Потім а, а, тривога закінчується по всій нашій державі, а потім літак знов підіймається. Це просто, ну, ненормально, і це буде і трафік. Я розумію, до чого вони готуються. Ми поставили таке завдання військовим разом з поліцією розробити технологічно вихід з цієї ситуації. Росія готується до чого? Щоб взимку, ну, просто поставити в таку в патову ситуацію всю державу. І від школярів, дорослих, які везуть до школи дітей, до кожного робітника, студенти, які будуть, не будуть нормально навчатися, а просто перевести Україну в підвал. Ось як це називається. І вони цим займаються. Тобто технологічно треба знайти вихід, щоб люди знали, де це дуже небезпечно, а де це максимально провокативно з боку Росії тощо. Тобто це також складний, складний момент. І тому таких програм, про яку ви сказали, оці програми такі, знайти справедливі рішення. І їх багато. Окей, дякую.
Дякую, Володимир Олександрович.
Я переключився на щось болюче для мене, вибачте. Ну, ви мені про свої болі, а я вам про свої.
Дуже цікаво. Так, будь ласка.
М?
Шановний пане президенте, неймовірно рада вас вітати в Маріупольському університеті.
Навзаєм.
Я студентка спеціальності міжнародні відносини, тому моє питання буде стосуватися більш дипломатичного фронту. Всім відомо, що українське керівництво веде перемовини з країнами Африки та намагається посилити наші національні позиції в цьому регіоні. Тому питання таке, чи маємо ми зараз здобутки в цьому регіоні на ну, дипломатичному фронті?
Дякую за запитання. Ну, не тільки в цьому регіоні спробуємо посилювати максимально. Я вважаю, що ми дуже посилили свої позиції в Європі, Сполучених Штатах, почали посилювати в Латинській Америці і Африці. Пріоритети, так, бо нас там зовсім не було. Від слова зовсім. І на шляху до відкриття десяти посольств в Африці це дуже багато, це високовартісне рішення, але тим не менш нам потрібна там присутність. Я вже не говорю, що під час війни з Росією потрібна присутність на рівні як мінімум Росії. Ну, до цього ми дійдемо, але присутність України на рівні будь-якої розвинутої європейської держави в Африці точно буде. Ми до цього йдемо, є план, є цілі, є відповідні терміни. Для нас це важливо. Мало цього, Латинська Америка так само. Там ще складніше, я б так сказав. Там нас дуже мало, і тут іноді, коли ми говоримо дуже мало, це не тільки про кількість посольств. Іноді є посольство, є люди, але вас там немає, бо немає win-win каких-то, якихось а, контрактів, які дуже потрібні і нашій державі, і тій стороні, тому що ми завжди думаємо тільки про нас. А чому? Треба шукати, щоб і другій стороні також було цікаво. Важливі економічні контракти, важливі спільні інтереси, спільні підприємства, спільна продукція. Ну, все, що починається з ко.
Co-production. От такими речами, дуже конкретними, треба посилювати, тому що просто говорити «дайте нам зброю», так воно не працює, так воно не взлітає, бо є держави, які, ну, не готові давати вам допомогу будь-яку. Я вже не говорю про зброю, про будь-яку, які згадують, слухайте, а у нас в житті було дуже, нам було складно останні п'ятдесят років, у нас було раз, два, три, чотири, п'ять викликів, жодного разу Україна не допомагала. І ми не знаємо про це з вами, бо ми були молоді. Ви і зараз молоді. <laughs> Ми цим не займалися, ми не знаємо, але ці країни це розуміють і знають. І у них є пам'ять на такі речі. Для них Радянський Союз, у них були зв'язки. Так? І для них Росія – це є обличчя Радянського Союзу. І у них там щось залишилось. Хтось навчався, десь були якісь виробництва спільні, багато чого залишилось, а України там було мало. Це факт. Тому треба йти цим шляхом. Будь ласка.
Дякую щиро. Володимир Олександрович, ви абсолютно влучно, мені здається, сказали в одній з своїх промов, що ми в цій війні боремось за наші цінності. Це ціннісна війна для нас. Росіяни за територію наші воюють, а ми за цінності та за людей. Це нас абсолютно відрізняє. Наш колектив це підтримує, тому що для нас цінності – це теж не пусте слово. Цінності, які ми зафіксували в стратегії – свобода, людяність, єдність. Це, власне, ті цінності, які об'єднують цих людей в цій залі. І е, ми хочемо щиро подякувати вам за цю...
Ви мене проводжаєте, я так розумію?
Мені, мені протокол сказав, що...
А, да?
Я намагаюся якось це зробити красиво.
А. Это, ну, так собі у вас виходить.
Дякую вам.
Чесно, да.
Можна ще додавати?
Знаєте, як кажуть, е, та, наша зустріч була помилкою.
Будь ласка, треба так казати.
Я зрозумів вас. Окей. Все розумію, все нормально. Ні, ні, окей. О, все нормально.
І ми, ми хочемо щиро подякувати вам за ваше лідерство, тому що ви для нас дійсно приклад. І е, ці приклади, е, в принципі, приклад цього університету, цього е, колективу, який я маю честь очолювати, показує, що Україна не переможна. Тому що нас можна знищити, нас можна розкидати, нас можна е, обличчям об асфальт, так скажемо, протягнути дуже довго, повбивати багатьох з нас, але ми все одно живі, ми все одно стійкі, ми все одно нескорені, нездоланні. І я тут завжди іноземцям кажу, що дуже важко пояснити слово resilience. Це воно.
Я багато разів його чув.
Про Україну і було дуже приємно завжди. Я погоджуюсь з вами. Мені здається, що коли довго йде війна і коли за вікнами осінь, я би змінив би трішки риторику. Я би сказав, що нас хочуть, але не зможуть знищити. Все ж таки, я вважаю, що ну, ваш, мені здається, ваше життя університету, історія, ті блокбастери, про які ви сказали, а трагічні, трагічні, а зазвичай того, як ви, ви всі, ваші близькі, виходили з Маріуполя. Але вся ваша історія говорить про те, що не можна знищити, можна змінити стіни, але не, не зміниш точно своє життя і свою природу, і свою державу. І мені здається, що оце і є про resilience, те, що ви сказали. Я вам дякую за це. Ще раз я вас вітаю. Знищити вас не змогли і не зможуть, і перемогти також нас не зможуть. Не просто факт, але, ну, а хто обіцяв, що буде дуже просто? Ніхто не обіцяв, але точно буде все переможне, і це залишиться в історії, і, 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 і ми всі будемо проживати всі ці дні, які зараз живемо, проживати багато-багато ще разів. Я вам бажаю перемоги. Слава Україні!
Можна про фото спільне? Можна? Дорогі друзі, давайте спробуємо зробити фото.